За працевлаштування молоді платять гроші. Роботодавці отримують від держави компенсацію. Щоправда, є одна умова – робітник має бути молодшим за 35 років.
Це сьогодні стимул для роботодавців працевлаштовувати молодь на свої підприємства. І якщо роботодавець працевлаштовує молодь до 25 років, страховий стаж яких сумарно складає не більше 12 місяців, а також молодь до 30, 35 років на перше робоче місце, то служба зайнятості відшкодовує протягом 6 місяців 50% розміру мінімальної заробітної плати.
Тобто 4 тисячі гривень протягом півроку. Аби отримати компенсацію, роботодавцю потрібно звернутися у найближчий центр зайнятості, де він зареєстрований як підприємець, та представити відповідний пакет документів.
Служба зайнятості розглядає той пакет документів і надає, власне, саме цю компенсацію. Ми закликаємо сьогодні бізнес скористатися можливістю залучити сьогодні молодь, адже розуміємо, яка проблематика сьогодні.
За словами фахівців, пропозиція роботи в Україні набагато перевищує кількість людей, які шукають роботу. Проте Хмельниччина – одна з небагатьох регіонів, в яких співвідношення кількості вакансій та кількості шукачів роботи одна до одного.
Дійсно, в період війни ми розуміємо, що бізнесу сьогодні конче необхідні працівники, і ми розуміємо, що за рахунок молоді можна укомплектовувати ті наявні вакансії. Тим паче, коли служба зайнятості дає сьогодні фінансовий механізм, фінансову допомогу бізнесу і в певній мірі розуміємо свою соціальну складову в цьому.
Нині вже 17 роботодавців скористалися послугою компенсації. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».